Е, Друзі, доброго дня. Е, Поки є трохи часу, зараз в Дніпрі і вирішив вам записати невеличкий огляд е, на, на трактори Fendt, а саме на Fendt тисячної серії. Е, Отак виглядає ця машина. Це Fendt десять тридцять вісім е, потужністю триста дев'яносто шість конських сил. Е, Ми бачимо, що ця машина у нас стоїть на е, широкій резині. До речі, е, Fendt один з небагатьох тракторів, котрий дозволяє комплектувати трактора е, одразу широкою резину. Е, У нас стоїть попереду сімсот п'ятдесят, а, сімсот десята резина. Тут Трелеборг, а позаду стоїть резина дев'ятсот. Тобто більше п'ятно контакту, е, краще тягові здібності. Е, ну, для порівняння, просто щоб ви розуміли габари-, габарити цієї машини. От там стоїть трактор двісті конських сил, тут стоїть комбайн по габаритам. І от, ну, ця машина, вона вражає свої, своїми розмірами, габаритами. Е, тут у нас попереду стоїть груз дві з половиною тонни. Е, під капотом у нас стоїть двигун потужністю дванадцять і чотири, боже, потужністю, об'ємом двадцять чотири літра. І з потужністю чотириста кінських сил, то, що я казав. Е, для зручності вже за рахунок того, що у нас передня підвіска, то гідропневматична, да, вона така, скажімо так, рычажного, е, типу, то вона, е, кожне колесо відпрацьовує окремо, яка підвіска з ходом триста, е, міліметрів. То для зручності тут є винесені дві кнопки, можна, е, максимально опускати мост, е, підіймати для там, зручності, скажімо так, зняття, е, цього, е, баласта. Що у нас ще? Бак дев'ятсот літрів, е, вага тонна в задніх колесах по тоні. Ну, скажімо так, стандартна задня навіска, е, для Фенда. Це тут стоїть, е, трьохточка четвертої категорії, тяговий брус. Е, зручний фаркоп для пересування, е, причепів, для того, щоб можна було там навіть там якісь погрузчики тягнути, все це є. Я не пам'ятаю, ВОМ, да, ВОМ ми комплектували цю машину. Е, компресор, вих-, вихід під причіп, е, в-, пневмокабіна на пневмоподушках, ресивер для компресору, чотири пари гідровиходів. Ну, в принципі, максимально збалансована комплектація для того, щоб виконувати всі задачі. Для, на крилах є додаткові, е, кнопки керування гідравлікою, ВОМом, навіскою, все це є. Е, ну, машина європейська, машина зручна, машина комфортна, вона продумана для того, щоб людина працювала і не відчувала е, втоми, ну, якщо так можна сказати. Зараз покажу вам кабіну. Зручні е, сходинки. Відкриваємо кабіну і... Так, що ми тут бачимо? Е, ми бачимо досить велику просторну кабіну. Е, сидіння помічника тракториста. Е, сама, е, саме сидіння, бачите, воно йде на пневмоподушці з великою кількістю регулювань сидіння, підлокотника. Тут все можна підлаштувати під, е, під себе. Хочу ще звернути вашу увагу, що досить важливо. Е, бокова, бокова частина трактора, вона стекло, вона має е, дворник, котрий повністю по кругу очищається скло. І так само наше вітрове, вітрове скло, так само є дворник, котрий працює на триста сорок градусів. Я просто десь він або з цієї, або з цієї сторони, тут, тут не видно його. Ось, от он. От там видно. То тут повністю вже йде. Так, е, рульова колонка регулюється по виліту. Ми вже бачимо, що це дуже нові органи керування. Капот, все видно, поворотні крила. І ізюминка цієї машини — це вже новий, новий підлокотник. Знову ж таки, з великою кількістю регулювань, настроєк, налаштувань, ну просто, просто безліччю. Так, це під, під ю ес бі-шечку. Щас я, якщо я правильно ключ взяв, то маємо його зараз включити з зажигання. Вроді правильно, ну щас. Так, є. Е, включився передній монітор і зараз вмикається. О, є, завантажується, є. Так, останнє налаштування, це ми прибираємо. І ми бачимо основний монітор керування цією машиною. Зручний ергономічний підлокітник, джойстик. Тут кожна кнопочка, вона функціональна, її можна використовувати як в базових налаштуваннях, можна налаштовувати конкретно під кожну операцію під себе. Монітор керується з допомогою сенсора або за допомогою цієї от шайбочки.
І функції трактора ви собі вибираєте, налаштовуєте все, що вам необхідно, все, що вам потрібно. Ось так приблизно виглядає е, кабіна цього трактора. Е, що хочу ще підкреслити, е, чому Fendt? Що от саме ця серія, тисячна серія, вона була спроєктована і вона була створена саме під тяжкі роботи. Е, саме тисячна серія, вона проєктувалась е, під потужність від чотирьохсот до п'ятисот двадцяти кінських сил. І все в цій машині, починаючи в-, починаючи від двигуна і закінчуючи заднім мостом, проєктувалось під цю, е, потужність. Саме Fendt є законодавцем моди і, мабуть, ну, навіть не моди, а законодавцем зараз того, що більшість виробників, е, все ж таки переходить на більш потужні трактори, на виробництво більш потужних тракторів. Але ми мо-, маємо розуміти, що це трактори, котрі стартували з трьохсот кінських сил і зараз їх перелаштовують під чотириста кінських сил. Яка там буде, е, міцність, яке там буде, е, наскільки його буде хватати, ну, це покаже час. Зараз по цим машинам, е, є приклади напрацювання по тринадцять-п'ятнадцять тисяч мотогодин, е, без таких суттєвих якихось ремонтів. Машина ходить і радує своїх, е, скажімо так, покупців. Е, що ще цікаво в машині? О-, окремі гідравлічні ванни, окрема трансмісія, окрема, е, гідравлічний бак. Стоїть тут ж безступенева трансмісія Vario M L чотиристої серії, е, з концепцією Vario Drive. В чому ідея? Що машина завжди працює в повному приводі. І, наприклад, коли ви по полю там починаєте працювати і задаєте, задаєте параметри необхідної швидкості, і коли машина починає, е, пробуксовувати або там передній міст, або задній, то трактор це розуміє, і за рахунок цієї, е, трансмісії Vario M L, і за рахунок, е, налаштування трактора він перерозподілює, пере-, е, перерозподілює якось так. Е, крутний момент, потужність між переднім, заднім, задніми колесами і посилає туди потужність, де вона саме потрібна. За рахунок чого трактор не втрачає свою швидкість, не втрачає задані, задані, е, трактористам параметри, і він за рахунок своєї трансмісії е, виконує задачі. Також ця машина низькообертова, вона там середня і, е, тут середня показники оберту двигуна це там тисяча триста п'ятдесят — тисяча чотириста обертів, і він вже веде свою максимальну, скажімо так, потужність. І саме за рахунок трансмісії Vario M L, за рахунок системи керування Т М С в цьому тракторі, е, всі важкі умови, всі, е, всі там операції, котрі виконує трактор, е, вони йдуть в автоматичному режимі. Тобто тракторист тільки, тільки сів, задав параметри необхідні, там швидкість, е, необхідна робота, ширина захвату, і далі машина сама регулює, регулює всю роботу без, е, участі оператора. Він лише споглядає за монітором, він споглядає за там наявністю, е, палива в баку, і він с-, диви-, дивиться лише за знаряддям, як воно якісно обробляє почву. Все, все інше робить Fendt. І при цьому він це робить більш економічно, він це робить більш комфортно і більш і швидше, скажімо так, за рахунок своїх от, е, особливостей. Е, тому, друзі, дякую, що подивилися це відео. Я не знаю, наскільки вам було цікаво, але е, сподіваюся, що це було цікаво, що це було, е, вам корисно. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях. З радістю на них, на них відповім. Та чекаємо вас на, е, нашій площадці. Це у нас Агроспейс, місто Дніпро. Приїжджайте, дивіться, дивіться, е, замовляйте тест-драйви. Зараз, звісно, з війною це трошки складніше, але якщо буде така нагальна потреба, то зможемо це влаштувати, і ви зможете воочию порівняти, е, і, е, випробувати трактор Fendt і порівняти з тими тракторами, що наразі є у вас у господарстві. Тому всім гарного дня, слава Україні і всім бажаю най-, найскорішої нашої перемоги.